В березні цього року мені зробили остеоінтеграцію. Вибрав я цей метод, тому що в моєму випадку, так як коротка культя, класичне протезування мені б не пішло. На даний момент, з моменту операції вже пройшло десь плюс-мінус більше, ніж півроку. Я знаходжусь на протезі, вже отримав своє коліно Genium X3. І в остеоінтеграції бачу зараз на даний момент одні плюси. Не натирає. На протезі я можу знаходитись. От я зранку вдягаю протез, вечором от все, постійно на протезі. Немає ніякого ні дискомфорту, ні повністю відчуття поверхні при наступанні. Бачите, яка культя, то есть раз, все. І так само і спокійно встав. Немає ніякого дискомфорту. В будь-якому місці я можу собі, якщо мені треба, відстігнути його, сісти, немає дискомфорту, так як в класичному протезі, коли ти сідаєш, наскільки хлопці розказували, що це дуже незручно.